Не баріться. Вже за кілька днів спливає граничний термін сплати до бюджету податків та зборів за 2 місяці поточного фінансового року, нагадує Івано-Франківська міська податкова інспекція. Зокрема, йдеться про земельний податок та орендну плату за землі з державної і комунальної власності, акцизний податок, а також збір на розвиток виноградарства, садівництва, хмелярства, податок з доходів фізичних осіб. За несвоєчасну або неповну сплату податкових зобов'язань передбачено нарахування пені та штрафних санкцій відповідно до Податкового кодексу України. Тож не варто відкладати сплату податків на останній день, нагадують податківці.
Якщо характеризувати структуру надходжень міського бюджету, місцевого бюджету, то, безперечно, лідирує по величині поступлень податок з доходів фізичних осіб. По результатах січня-лютого і, безперечно, така тенденція збережеться і по результатах першого кварталу з урахуванням поступлень березня місяця. Питома вага поступлень складає близько 76% в загальній сумі поступлень всіх доходів місцевого бюджету. Якщо за січень-лютий до місцевого бюджету поступило 77 мільйонів гривень, то відповідно левова частка припадала на податок з доходів фізичних осіб. В структурі доходу близько 12% складають поступлення від юридичних і фізичних осіб за плату за землю і, безперечно, єдиний податок десь має питому вагу близько до 5%. Тобто, якщо характеризувати загальну значимість цих податків, то, безперечно, вони складають в структурі доходів і міського бюджету, і загального фонду державного бюджету значну левову частку.